Усім добрий ранок. Сьогодні понеділок, майже десята ранку, а я вдома. Чому? В мене почалась відпустка. В понеділок я відпочиваю. Завтра буде треба вийти на одне заняття зранку. І все. Далі тільки мій час. На ранок собі зробила омлет з помідоркою та м'ясом та зробила дуже смачний напій з ягодами. Що у мене зараз по планам? Зараз я е, доїдаю, збираюся і ми їдемо на дачу, щоб е, полити там все. Бо через таку спеку там все може просто згоріти. Вот. І потім я приїжджаю додому, і в мене є деякий час, щоб позайматися своїми справами, дописати пари, е, тому що ввечері я повинна прийти, напечатати матеріал на завтрашнє заняття. Ну і тим паче сьогодні ще будуть заняття. Я вже вдома, прийшла, поїла, трошечки відпочила. Зараз сижу, пишу, трошечки попишемо і будемо збиратися, бо сьогодні в мене хоч і відпустка, але я вирішила, що індивідуальне заняття я відміняти не буду. Бо якщо ми почали займатися, то треба продовжувати займатися, бо, чесно говорячи, ефекту не буде. На тобі три пера. А ну здуй три пера. Прийшов в гості до поні. І коли його побачив, то посміхнувся. Ось так радісно. Ну що ж, я вже вдома. До цього я ще ходила до батьків, ми там поговорили, поїли. От, але зараз таке <laughs> стоїть питання в те, що у нас зараз нема світла і дадуть його не скоро. Лягати спати, але я не знаю, чи встану я потім, коли дадуть світло. Це велике питання. Вот, тому я просто вирішила взяти желе, яке я сьогодні поставила у холодильник, поки було світло. І, можливо, зараз сяду писати конспект, бо мені треба ще написати одну лекцію, яку я ще досі не дописала.